Ще треба вчитися себе будувати якось, як якийсь майданчик має бути для того, щоб дитину народжувати.
Пусть они принимают, а мы, родители, должны по-другому думать. И все.
Я собі це не уявляю, щоб це було добре. Е, якщо завагітніла, ну, навіть не знаю, що тут сказати. Це в моєму розумінні це дуже погано.
Ну, рановато, мне кажется, думать о половой жизни в, таки, в таком возрасте. Ну, сами поймите, какие могут быть последствия.
Ну, такое, наверное. Не сильно прикольно, наверное. четырнадцать дней я, я что читал такое в интернете, ну, такое. Не самое, не знаю. Какая-то ерунда, типа, придумали.
четырнадцать лет беременеть — это ты еще ребенок. И второго ребенка никуда. Мне кажется, это абсурд. Это неправильно.
Діти народжуються з вадами мови, поведінки, здоров'ячка. Ну, як у нас дітки зустрічаються. Це можливо.
Они сейчас не такие. Они намного взрослее, чем вот как прошлое поколение. Они уже четырнадцать лет им как семнадцать, наверное.
Я думаю, це маячня. Шлюб з чотирнадцяти років – це якось взагалі якийсь бред.
Да, бідосі, ще вчитися і жити. Ще вчитися?
Як ви думаєте?
Куди ж діти малі? Різні діти, іноді діти дуже дорослі в такому віці. Ну, все залежить від дитини, але все одно ще треба вчитися себе будувати якось, як якийсь майданчик має бути для того, щоб дитину народжувати. Все одно. Ще діти. Ще чотирнадцять років це діти.
А якби це було, ну, на користь, там, якщо вона завагітніла?
Ні, якщо вже є вагітність, то треба народжувати, бо це ба- може мати наслідки, потім може не бути дітей взагалі. А там вже якось справляться.
Я думаю, что это э, как минимум неправильно, <laughs> знаете. Ребенку учиться еще надо, а тут как бы школу, да.
Якби
Я, я негативно отношусь, если честно. Ну, рановато, мне кажется, думать о половой жизни в, таки, в таком возрасте. Ну, сами поймите, какие могут быть последствия. Да, от, от, от таких отношений.
Але кажуть, що діти зараз така акселерація, що вони вже з маличку все знають, все вміють.
Да это, это, мне кажется, что это неправильно. Как минимум, ребенок должен, ну, встать на ноги, хоть как- какое-то иметь э, понимание, что это такое, что такое брак, что такое семья. Ну, как по мне, это нельзя такие законы принимать. Ну, Ну, если это поможет какой-то в каком-то час, частном случае, то может какую-то правку сделать, но не поголовно. Всех э, сейчас дети побегут, повстречались два месяца, побегут в ЗАГС. Может, какие-то правки делать в закон, что да, допустим, э, ребенок там с детдома, ну, допустим, я не имею э, в виду э, какой-то частный случай. Может быть, да. Может быть, это пойдет на пользу.
И это хай учатся лучше. И все. Я против. Пусть они принимают, а мы, родители, должны по-другому думать. И все.
Я думаю, що в чотирнадцять років це ще зарано. Е, В голові ще пусто. Ну, я не знаю, у дітей є батьки. М, В цьому році вони ще мають е, піклуватися про це.
А зараз діти така акселерація, що вже все знають, все вміють.
Ну, у мене теж так було в чотирнадцять років, але у мене ж теж були батьки, і вони мені там клепку <laughs> вправили. Я собі це не уявляю, щоб це було добре. Е, якщо завагітніла, ну, навіть не знаю, що тут сказати. Це м, в моєму розумінні це дуже погано.
Честно вам сказать, ну, я как-то негативно к этому отношусь. Ну, у людей еще не сформирован разум, так что я считаю, что это ни к чему хорошему не есть. Но, в принципе, есть э, случаи исключения. Вот, но я лично к этому так себе отношусь.
А з якого віку от було б нормально?
М, Ну, с восемнадцати, ш- даже с шестнадцати, а с четырнадцати это слишком рано, я думаю. Я думаю, что... Ну, мне кажется, большинство сейчас в таком возрасте и не хотят этого. Вот, мне кажется, сейчас больше хотят как-то, ну, может, просто встречаться, но прям шлюб, с- прям брак строить, это, я думаю, сейчас мало кому интересно.
А кажуть, зараз акселерація, діти вже все знають і вміють.
Ну, вот именно, что они все знают и все умеют. И зачем им шлюб этот нужен? Они и так понимают, что он не нужен сейчас.
Е, Чи можливо якісь випадки, от що було на користь неповнолітній дитині, там, якщо дівчина завагітніла?
Э, В четырнадцать лет? Не знаю, мне кажется, это абсурд. В четырнадцать лет беременеть — это, это еще ребенок. И второго ребенка никуда. Мне кажется, это абсурд. Это неправильно.
Ну, такое, наверное. Не сильно прикольно, наверное. В четырнадцать я, я что читал такое в интернете? Ну, такое. Не самое, я не знаю. Какая-то ерунда, типа, придумали. Та і все. Більше не знаю, що про це ще сказати.
А от як молодь до цього ставиться? М, Ви знаєте, як друзі, знайомі, можливо, ваші.
Та ніяк, наверное, ну за шлюб чотирнадцять років, ну это такое. Ну, в чотирнадцять років я не знаю, еще, еще, еще в школе учится, еще там, я не знаю. Я в четырнадцать лет девятый класс заканчивал. Поэтому Такое как-то. Не самое, не знаю, я считаю, необходимое, наверное. Да и все.
Як якісь особливі випадки, наприклад, коли дівчинка, ну, завагітніла.
А не, тогда, ну, типа, в таких случаях тогда да. А так просто, щоб, типу, ну, там шлюб в чотирнадцять років, ну, тогда такое не дуже.
А з якого віку от було б нормально одружуватися?
Та, та наверное, як і є з вісімнадцяти років. Та й все одно вісімнадцять років це вже таке більш-менш нормальний вік. Та й можна одружуватися, а в чотирнадцять, ну, це таке.
Я думаю, це маячня. Шлюб з чотирнадцяти років — це якось взагалі якийсь бред.
А якби якісь випадки особливі, там дівчинка завагітніла чи щось таке?
Ну, тоді, може, можна вже подумати якось. Але все одно якось так.
А з якого віку було б нормально?
Ну, з повноліття сімнадцять-вісімнадцять років нормально було б.
шістнадцять вісімнадцять.
шістнадцять теж нормально, але чотирнадцять сильно рано.
Для себе як визначаєтесь, коли збираєтесь одружуватись?
Ой, та двадцять плюс точно.
А ви як думаєте?
Теж так думаю, десь двадцять плюс.
Ми проти.
Е, Я вважаю, що некоректно е, ставити ну, таке. Тобто я не- не думаю, що можна з з чотирнадцяти років, оскільки діти ще не осознані, тобто вони будуть робити рішення, від яких будуть страждати батьки, скоріше всього.
чотирнадцять років — це дуже рано, тому що, ну, який, який шлюб чотирнадцять років?
Е,
Можна наробити дуже багато помилок.
так, треба з вісімнадцяти, бо е, осознане рішення, робота, праця, закінчене шкільне життя, освіта є, якась вже под- фінансова подушка і е, е, розуміння цього світу.
Но сейчас такой закон.
Ну, вони хочуть таки розглянути, депутати наші.
Ну и правильно, я думаю, если хотят дети.
Не зарано?
А, они сейчас, они сейчас э, не такие. Они намного взрослее, чем вот как прошлое поколение. Они уже четырнадцать лет им как семнадцать, наверное.
Я проти. Не розумію, що дівчата не готові, мені кажеться, до цього. І фізично, і морально. Якщо тільки з підтримки батьків, з дозволу, все одно їм допомога потрібна. Ну, більше по здоров'ю, мабуть, мінус. Все одно не згодна. Тому, тому що їм навчати ще, ще треба, то
А яке б це мало наслідки для майбутнього таких дітей? Там, і для здоров'я, і для психіки?
ну, я як логопед скажу, що це діти народжуються з вадами мови, поведінки, здоров'ячка, як у нас дітки зустрічаються.
Це можливо.
А от кажуть, зараз акселерація, діти вже в цьому віці все знають і вміють.
Ну, можливо, знають, але телефони трошки затримують, телевізори, затримують розвиток пам'яті, логіки. Вони вже картинки бачать вже готові, а думати логічно їм трошки важко. Я не кажу про всіх дітей, але трошки воно на них, ну, з вісімнадцяти хоча б, хоча б, як і раніше було. Все одно рановато, для здоров'я рановато.
Е, Чи можливо якісь випадки, от таке, коли там е, дитина завагітніла, дівчина, е, що це було б таке, ну, добре для неї, щоб таке шлюб був і.
Ну, і іноді буває. Я ж кажу, от тоді це підтримка батьків, їхнє рішення, якщо вони її підтримають більше, тому що і на роботу вони ще не дуже готові ще піти. <laughs> Кодекс теж ще з чотирнадцяти років ще не дає їм право, ну, на повну силу заробляти. Ну, більше ж якось так.